Пане, ми дещо знайшли.
Деміан Барбоса, Бетті Мачете і Сахіл Бедія, відомий як Вовк. Оголошення зовсім свіжі. Дуже акуратно запаковано. Це все доволі цікаво.
Цікаво. Я гадала, що зможу тебе здивувати, Максе. Або краще Маркіз. Хоча усі ці прізвиська такі бездушні.
Зрозуміло. Гефен, як я розумію, ти прийшла з подарунками.
Не подарунками, а нагородами.
Так, нагородами. А як щодо мого зниклого вантажу? Може, ти підкажеш мені, де він може бути?
Враховуючи проблеми із останньою оплатою, я його позичила.
Були якісь проблеми? О Боже, треба звільнити бухгалтера. До речі, мені дуже цікаво, як ти їх усіх знайшла. Ще й так швидко. У тебе ж нема напарника.
Нема.
Тож, як твоя ласка, просвіти мене.
Що тут сказати? Вони бездарні, а я ні. Тож про що ми?
Як я бачу, ораторство не твоя найсильніша риса. Замість балачок, можливо, краще продемонструй.
Вона зліва! Ні, праворуч! Позаду!
Непогано, непогано. Дорогувато, але непогано. Ось, це твоя нагорода. За всіх. Залиш вантаж собі, вважай це бонусом. М?
Ти чекав на мене сьогодні. Це було якесь випробування?
Це був розрахунок. Я мав упевнитися, що ти на щось здатна.
На що саме?
На вирішення проблемки, яка вже давно мозолить мені очі. Я гадаю, що тобі це може бути неймовірно цікаво.
У мене купа роботи, Макс, розумієш?
Звісно, розумію, Гефен. Чи може краще сказати Фрея? А ще я розумію, що краще не впускати можливостей, особливо коли вони самі падають у руки.
Це вже інша справа. Я подбаю про нього.